Червень встановлює свої теплі правила на території України. Сонячна погода переважатиме у більшості регіонів, проте деякі області отримають освіжаючі літні дощі. На Київщині температура вдень підніметься до двадцяти трьох градусів тепла, а вночі буде близько плюс тринадцяти. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Спостерігатиметься переважно хмарна погода з невеликим дощем. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне дев'ятнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс одинадцять. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо залишатиметься частково хмарним, без опадів. У Чернігівській області температура вдень становитиме шістнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс дванадцять. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність з дощем. На Сумщині температура вдень буде двадцять три градуси тепла, а вночі плюс тринадцять градусів. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Прогнозується частково хмарне небо з можливістю невеликого дощу. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме двадцять п'ять градусів тепла, а вночі буде близько плюс чотирнадцяти. Вітер західно-північно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо буде переважно ясним з невеликими хмарами. У Донецькій області температура вдень підніметься до двадцяти двох градусів тепла, а вночі буде близько плюс п'ятнадцяти градусів. Очікується частково хмарна погода з можливістю короткочасного дощу. У Луганській області температура вдень складе двадцять чотири градуси тепла, а вночі плюс шістнадцять. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Спостерігатиметься мінлива хмарність без опадів. На півдні. В Одеській області температура вдень буде двадцять вісім градусів тепла, а вночі плюс сімнадцять. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Хмарність буде змінна, але без опадів. У Миколаївській області температура вдень складе двадцять вісім градусів тепла, а вночі – плюс п'ятнадцять. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до двадцяти семи градусів тепла, а вночі – плюс п'ятнадцять. Вітер західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Очікується переважно хмарний день, опадів не очікується. У Запорізькій області температура вдень сягне двадцяти шести градусів тепла, а вночі буде плюс п'ятнадцять градусів. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Спостерігатиметься частково хмарна погода, опадів не прогнозується.
У Криму температура вдень становитиме двадцять п'ять градусів тепла, а вночі очікується плюс шістнадцять. Вітер західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Небо буде мінливо хмарним. На заході. У Львівській області температура вдень складе сімнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс десять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Очікується переважно хмарний день без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень буде дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі – плюс дванадцять. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Спостерігатиметься мінлива хмарність, без дощу. У Тернопільській області температура вдень підніметься до дев'ятнадцяти градусів тепла, а вночі очікується плюс одинадцять. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо буде переважно вкрите хмарами, але опадів не прогнозується. А поки ми рухаємось далі по регіонах, нагадаю, що ваші вподобайки та підписки справді допомагають нам залишатися з вами щодня. Дякуємо, що підтримуєте. У Чернівецькій області температура вдень складе двадцять один градус тепла, а вночі плюс дванадцять. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме двадцять чотири градуси тепла, а вночі буде плюс дванадцять. Очікується переважно ясна погода з невеликими хмарами, без дощу. У Рівненській області температура вдень буде вісімнадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс дванадцять. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо затягне хмарами з можливістю короткочасного дощу. У Волинській області температура вдень становитиме вісімнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс дванадцять. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо залишатиметься переважно затягнутим хмарами впродовж дня, опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до вісімнадцяти градусів тепла, а вночі – плюс дванадцять. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе двадцять три градуси тепла, а вночі буде плюс тринадцять. Вітер північно-західний, швидкість вісім метрів за секунду. Хмарність буде суцільною, очікується дощ. У Полтавській області температура вдень становитиме двадцять п'ять градусів тепла, а вночі знизиться до плюс тринадцяти. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Очікується переважно хмарна погода без опадів.
У Черкаській області температура вдень буде двадцять один градус тепла, а вночі – плюс чотирнадцять. Вітер північно-західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність з дощем. У Дніпропетровській області температура вдень складе двадцять шість градусів тепла, а вночі плюс п'ятнадцять. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду. Очікується частково хмарний сонячний день. У Вінницькій області температура вдень становитиме двадцять один градус тепла, а вночі плюс тринадцять. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Небо буде переважно хмарним з можливістю короткочасного дощу. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Погодні умови сприятимуть активному відпочинку на природі. Плануйте свої справи з урахуванням можливих короткочасних дощів у деяких регіонах. Гарного дня!